Вирішив зняти невеличке відео про мої мультитули, якими користуюся. У мене їх три. Я вважаю, що мати один мультитул — це недоцільно, тому що будь-який мультитул, головна його функція для мене — це наявність плоскогубців. Але якщо треба щось робити, то потрібно мати у другій руці щось, або викрутку, або такі ж плоскогубці. Тому має бути два набори. Ну, не буду довго затягувати відео. Основний і мій зараз, мабуть, найулюбленіший — це Sog. Справа в тому, що він завжди зі мною в кармані, маленький, зручний, великий набір у нього інструменту, який складається удобно все. Але для мене особисто є один великий недолік. Це те, що оцей механізм розкриття, зараз це у мене апгрейд мій, який дуже плавно відкриває, закриває інструмент. Це дуже прикольно, це дуже гарно, удобно користуватися, витягнув з кармана, махнув, розгорнув. Але якщо я цей мультитул тримаю у правій кишені, він отак в кармані знаходиться, впирається в задню стінку карману цією стороною, все добре, ніяких питань. Але якщо я його кладу у лівий карман, тобто от, он так, засовуючи руку, він у мене отак відкривається і в такому положенні знаходиться, тому що скоба, фіксуюча, в нього знаходиться зліва. Мені це дуже не подобається, і я вважаю, що те, що в нього плавний хід, це його перевага і одночасно це його недолік. Що я зробив? Невеличкий апгрейд цього мультитула, а саме взяв прямокутний магнітик, такий, ой, ёлки-палки, такий прямокутний магнітик. З одного боку наклеїв шкірку для того, щоб магнітився менше, і чіпляю його ось отако. За рахунок цього в мене вже мультитул сам не розкривається ні при якому коливанні, в лівому кармані також. І якщо мені необхідно, я його розкриваю, магнітик зміщу, щоб він мені під руку не попадав. І далі працюю з нормальним, якісним мультитулом. Цей мультитул мені дуже подобається. Для чого тут шкірка? Для того, щоб магнітик завжди залишався з одного боку.
Тобто на одній руківці. Якщо шкірку не робити, то він починає скакати. Якщо хтось хоче також зробити, ні в якому разі не рекомендую використовувати якісь кругленькі такі магніти. Чим це погано? По-перше, от зараз цей магнітик, він неправильний, він трошки магнититься з одного боку більше, з іншого менше. От маленький магнітик. Кладу, починаю його відкривати. Ніколи не знаєш, на який бік він примагнититься і залишиться де. От я його поклав боком. Ще раз покажу зараз. Кладу його боком, закрив при відкритті. Он раз розгорнувся. Якщо це круглий магнітик, в мене було вже не раз, що він попадає туди в щілинку, його дуже-дуже важко витягнути. Це є незручно, тому я вирішив зробити собі в кінці кінців прямокутний, який нікуди не дівається, скільки б я його не відкривав, залишається завжди на місці. Якщо він мені заважає, я його просто зміщую сюди, на цю грань, і далі працюю. Тобто в цілому цей мультитул мені дуже подобається. Саме завдяки цьому мультитулу, його маленькому форм-фактору, я почав розуміти, для чого роблять серейторний ніж. Тому що завжди на звичайних ножах, коли, наприклад, у цьому ножі, в нього дуже і так нормальне лезо ножа, я не розумів, для чого робити серейторний ніж. В цьому мультитулі я це дуже добре зрозумів, тому що лезо самого ножа тут невеличке, і якщо щось треба построгати типу деревини, гілку якусь, то цим досить незручно робити. З ножом із серейторною заточкою це значно ефективніше робити. От це мені дуже сподобалось. Взагалі, реально рекомендую. Задоволений на всі 100. Тепер, цей мультитул у мене просто як іграшка-забавка. Чим він мені подобається? По-перше, досить велике лезо, можна тут його побачити, воно реально довге. І, власне, я його тримаю навіть не заради цих ножиць, не заради цієї пилки. Він в мене просто на той випадок, коли необхідно мати щось з карабіном. Це дуже зручно, коли десь працюєш, що то раз його повісив на карман, за пояс, за що завгодно. Але водночас, із-за того, що цей мультитул має цей карабін, він має найменшу кількість інструменту. Тобто у нього внутрі знаходиться тільки відкривачка, крестова викрутка і все.
До речі, тут в цьому маленькому мультитулі є і викрутка, і крестова, і пряма викрутка, і можливість встановлені бітами користуватися. Це мені дуже подобається. Цей, тобто, найменш функціональний, але найбільш такий, якщо працюєш на природі, носити, наприклад, ну просто виїхав на природу в такому чохлі цей Roxton, це незручно, все ж таки в шортах іноді немає можливості і немає такої кількості карманів, щоб десь це зберігати. А це зачепив, можна просто так зачепив за все, що завгодно зачепив і користуєшся. Кажу, головне це його ніж досить великий, також в ньому є і пряма викрутка досить непогана, і крестова викрутка, але він не функціональний, але мені подобається. Найбільш функціональний мультитул з тих, які в мене є, Roxton. Я знаю, що багатьом він не подобається із-за того, що в нього досить велика маса, але він, як на мене, найбільш функціональний. По-перше, в нього йде набір з самими розповсюдженими бітами. Це дуже-дуже добре. Плюс в нього, як просто для походу чи десь для поїздки, є і штопор, в нього досить непогана пилочка, в нього досить непоганий ніж. Але, наприклад, цей ніж, якщо порівняти з цим мультитулом, з Active, видно, наскільки він менший. Трошки форма інша, але тим не менш він досить функціональний. Що мені ще подобається? Да, трошки незвично перший час це те, що в нього одна руків'я більше, ніж друге, але коли починаєш звикати до цього, це виявляється дуже зручно. Тобто в мене, якщо я їду кудись у відрядження, якщо мені потрібно мати з собою найбільш функціональний інструмент, це мені більше подобається вести з собою саме оцей Roxton як самий функціональний. Але водночас він найважчий, він найтовщий, видно, що... І просто так його носити з собою, в нього немає ані скоби, щоб, до речі, тут, наприклад, також ножиці дуже функціональні, дуже великі ножиці порівнянні навіть з З цими ножицями ну просто. Тобто він дуже функціональний і ножиці, до речі, дуже непогано ріжуть. Тому він мені найбільш функціонально подобається. Але носити його з собою на кожен день дуже незручно. В нього гарний чохол, але потребує наявності пояса і, ну, відверто, це невдобно. Якщо цей мультитульчик, він лежить в кармані, навіть в кишені, яка призначена там, ну, з боку там, для жетону чи для чогось, не знаю, який маленький такий карманчик, він туди розміщується дуже вдобно, дуже, дуже функціональний ніж. Відкривається дуже легко. Наявні всі інструменти, які можуть бути потрібні в повсякденному житті. Але треба враховувати, що все ж таки розміри в нього дуже мінімальні. Це моя така думка. Але ще раз повторюся, що я вважаю, що мати лише один мультитул – це ні про що. Одним мультитулом майже нічого зробити не можна. Тобто тільки мінімальний об'єм робіт. Тому рекомендую мати щонайменше два мультитула, які можна використовувати одночасно. Ну, намагався все своє пояснити, але головне це те, що моя думка про використання магніту в цьому мультитулі. Всім дякую!